Легенда "Бабине літо". Читає Світлана Кузьменко. Восени багато роботи для жінок. Не встигне жінка вибрати цибулю й часник, як вже квасоля проситься, тріскають стрючки й показують білі зуби. А кукурудза, буряки, картопля, а сливи, яблуки, груші. Треба ж назбирати і грибів, ожини, горіхів. Та що там казати, роботи по вуха. Бо треба й посадити, і пересадити, і розсадити, зібрати, перебрати, перекласти, висушити, змолотити, очистити, поскладати, дозбирати. Зима спитає, де літо було. Зібралися жінки на раду, вирішили вирядити до цариці осені свою посланицю, чесну й працьовиту дівчину, щоб переказала осені їх вічний жаль і попросила полегшити клопоти. А жила цариця осінь недалеко, не близько, а за сімома горами, за п'ятьма лісами, за трьома річками. Та й дорога була небезпечна. Тож жінки порадили дівчині завжди бути обачною, не спокушатися на жодні зваби. Іде, іде дівчина, дорогою вона пригод багато, але щасливо дісталася до цариці осені. Передала їй прохання жінок продовжити восени 2-3 тижні літа, щоб встигнути зібрати врожай. Гаразд, сказала цариця осінь, кожного року відтепер буде ще тепла пора, і назвете її Бабине літо. Я подаватиму вам знак, що йде бабине літо, літаючим по полях павутинням.